Скільки годин чашка Stanley зберігає температуру холодних напоїв? Наливаємо холодну воду в чашку. Температура на старті 2 градуси. Запускаємо таймер. Минає 9 годин. Температура лише 9 градусів. Вода все ще приємно холодна. Через 11 годин 10 градусів. Тримається добре. 13 година. Температура піднімається до 11. Зміни незначні. 15 година вже 13 градусів, але вода не тепла. 17 година 14 градусів. Вода залишається прохолодною. І от 24 години. Температура 16 градусів. Не крижана, але освіжає. Тест пройдено. Замовляй Stanley і тримай напої холодними навіть у спеку.